З перших днів, як ви знаєте, повномасштабної агресії, війни, завдання Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача Збройних сил – це виконання бойових завдань і збереження життя наших воїнів. Ідея – це залізний полігон. Це все реалізовано в інтеграційній інформаційній системі, яка об'єднує тут всі міністерства, як ви бачите. І ви будете бачити, що ваш кабінет, ваша заявка, що ви попросили, буде координація з вами, зворотній зв'язок, вас можуть направити на той полігон, забезпечити зброєю, допомогти документально. Тобто ви будете себе бачити от в цій великій системі.
Мені дуже подобається, що в нас, в принципі, виробники і військові стають ближчими, і це була основна ідея не тільки нашої співпраці, тому що ми на щодень достатньо багато комунікуємо. Це все-таки доступ виробників до того, що ми називаємо військова експертиза. В нас є дуже крута екосистема, яка вже розвинулася, і нам насправді, коли ми пояснюємо іноземцям, що таке українське О П К, ми пояснюємо, що це дуже велика екосистема. І це не тільки військові, це не тільки Міністерство оборони, це не тільки виробники, це значно ширша екосистема, яка в себе включає і розробників, яка в себе включає Міністерство цифрової трансформації, яка в себе включає Brave One, яка в себе включає також громадські організації, які на сьогоднішній день працюють дуже активно з інноваціями. І саме ця тісна співпраця і є запорукою нашої перемоги.
Хочу зазначити, що це е, перший крок. У нас є система, яка пов'язана, е, скажімо, з розвитком далі е, цих заявок і тих чи інших напрацювань, а саме система Антарес, яка вже буде відповідати за кодифікацію цих виробів. І, скажімо, залізний полігон – це перший крок, який, скажімо, відкриває єдине вікно в систему випробувань і, скажімо, пришвидшення доступу ідей до поля бою.
Тому залізний полігон – це дуже правильний наступний крок розвитку екосистеми. Це насправді офіційний полігон, там, де можна не просто протестувати, а випробувати свої зразки, там, де можна отримати протоколи, там, де можна отримати всю допомогу з необхідною документацією, потім швидко піти на комісію, швидко отримати державний контракт.
Головна ідея залізного полігону – це допомогти пришвидшити доступ нових зразків озброєння на передовій та забезпечити збереження життя наших воїнів.